Нормальний підход – це жінки і чоловіки 40+. Це люди, які вже дорослі, які свідомі, які відповідальні. Вони розуміють, для чого вони будуть це робити, навіщо їм потрібно це. І лікар теж повинен бути з достатнім досвідом. Бо коли молодий лікар вбачає у вас тільки свій добробут, джерело добробуту, то він може вас і в 25 років налаштувати, що вам треба робити підтяжку обличчя.
Тобто це нормально, коли в якихось ситуаціях лікар може навіть відмовляти і не робити.
Я до чого підвожу, що коли лікар нормальний, фаховий, з певним досвідом і пацієнтка така, вони можуть поговорити, подискутувати. Лікар надає всю інформацію стосовно того, що може бути. Такі жінки, які вже достатньо життєвим досвідом, і вони розуміють, для чого вони це роблять. Вони роблять не для кого, а для себе.